Добрий день, шановні присутні. У роботі конкурсної комісії з відбору претендентів на заняття посади директора комунальної установи Черкаської обласної ради Черкаський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» беруть участь Мушиєк, голова комісії, Водолаз, <clears throat> заступник, Калініченко Дмитро Михайлович, представник е- трудового колективу, Толмасова Наталія Петрівна, секретар комісії. Склад комісії чотири особи. Засідання правоможне. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Прошу.
Перше питання – оголошення осіб, які подали документи на участь у конкурсному відборі на зайняття посади директора комунальної установи Черкаської обласної ради.
Ну, у нас порядок денний є у всіх, да?
Да, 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 все, все.
Ви всі прочитали.
Розгляд документів, заслуховування та обговорення конкурсних пропозицій, третє питання. Четверте – прийняття рішення щодо переможця конкурсного відбору та терміну укладання з ним контракту, оголошення результатів конкурсного відбору. Прошу врахувати.
Дякую. Е, так, всі згодні члени комісії з порядком денним? Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно. Тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного, оголошення осіб, від яких надійшли документи. Прошу.
Е, Так, повідомляю, що відповідно до оголошення, яке розміщувалось на офіційному веб-сайті обласної ради, документи від претендентів приймалися протягом двадцяти календарних днів з десятого до двадцять дев'ятого листопада включно. Та за цей період надійшли документи від однієї особи, Шелест Марії В'ячеславівни, яка, е, на яку покладено, працює в закладі цьому і на яку покладено обов'язки з виконання обов'язків директора із квітня дві тисячі двадцять першого року. Прошу врахувати дану інформацію.
Дякую. Е, так, тоді прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Е, переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Пропоную секретарю комісії нагадати критерії.
Так, я нагадаю, що рішенням комісії були встановлені такі вимоги до претендентів на зайняття посади директора. Претендентом на зайняття посади директора комунальної установи Черкаської обласної ради Черкаський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» може бути особа, яка є громадянином, громадянкою України, має ступень вищої освіти магістр, або якщо особа отримала вищу освіту за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліста, повна вища освіта до набрання чинності законом України про вищу освіту, має досвід управління, вільно володіє державною мовою, має високі моральні, ділові, професійні якості та організаторські здібності, здатна за своїми діловими та моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати обов'язки керівника. Нагадую, що ці вимоги були установлені з урахуванням положення про центри фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», затвердженого наказом Міністерства молоді та спорту України від тридцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року за номером триста двадцять три та з урахуванням положення про конкурсні відбори.
Е, так, е, тоді прошу розглянути документи. У нас один претендент. Прошу розглянути документи претендента Шелест Марії В'ячеславівни та визначити їх відповідність.
Так, двадцять восьмого листопада Марія В'ячеславівна подала заяву на ім'я голови конкурсної комісії про те, щоб її допустили до участі в конкурсному відборі. Заявою подані копії документів паспорта. Серія Н Е сорок один сімдесят шість вісімдесят чотири громадянина України, завірена власником особисто, копія диплома спеціаліста про повну вищу освіту дві тисячі одинадцятого року, закінчила Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, спеціаліст з художньо-комп'ютерної графіки з додатком, засвідчена особисто, трудова книжка серії А Є за номером п'ятдесят три тридцять сім сорок два, копія трудової книжки всіх сторінок, завірена Марією В'ячеславівною особисто, записи в яких підтверджують трудовий досвід, досвід управління керівника. Біографічна довідка Шелест Марії В'ячеславівни, в якій зазначено про освіту, вже було сказано. Марія В'ячеславівна є майстром спорту України з боротьби самбо. Загальний стаж роботи більше одинадцяти років складає. Працювала, трудова діяльність. Розпочинала трудову діяльність керівником гуртка в позашкільному навчальному закладі Центр дитячої та юнацької творчості. Далі з дванадцятого по тринадцятий працювала провідним спеціалістом сектору фінансової і кадрової служби Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». І з вересня дві тисячі тринадцятого по січень дві тисячі дев'ятнадцятого працювала завідувачем відділу декоративно-прикладного мистецтва Центру дитячої та юнацької творчості Черкаського. Із січня дев'ятнадцятого по червень дев'ятнадцятого вчитель комунального закладу Черкаський навчально-реабілітаційний центр «Країна добра». Із двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцятого року призначена головним спеціалістом сектору фізкультурно-оздоровчої роботи серед учасників бойових дій комунальної установи Черкаський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». І е, з першого квітня двадцять першого року призначена виконувачем обов'язків директора комунальної установи «Спорт для всіх». Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті ми розкриємо, коли будете доповідати. Згода на обробку персональних даних, витяг з інформаційно-аналітичної системи про відсутність судимості, довідки встановленої форми про проходження попереднього психіатричного огляду та сертифікат про проходження профілактичного наркологічного огляду. Заява про відсутність конфлікту інтересів на заняття посади Шелест Марією В'ячеславівною.
Копія посвідчення майстер спорту України. Лист погодження на призначення Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», як того в нас вимагає положення про Центр фізичного здоров'я населення. Копія нагороди, подяка міністра молоді та спорту України цього року. Підтримка трудового колективу щодо призначення Марії В'ячеславівни, підписана членами, працівниками трудового колективу. Додаток до атестата про повну загальну середню освіту, в якому відображено, що Шелест Марія В'ячеславівна вивчала українську мову. Даний документ подається відповідно до закону України про запобігання української мови як державної. І все. Всі документи подані в повному обсязі, відповідають вимогам.
Ставлю на голосування питання про допущення Шелест до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директору Центру «Спорт для всіх». Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Тоді переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Заслухаємо конкурсну пропозицію претендента.
До п'ятнадцяти хвилин встановлений регламент.
Да.
Ви починайте, і ми розглянемо члени комісії вашу пропозицію.
Так, доброго дня, шановні члени комісії. Коротко скажу, що Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» являє собою установу фізичної культури і спорту, головним завданням якого є залучення широких верств населення до систематичних занять фізичною культурою та спортом, масовим спортом. Тобто головним завданням для нашого центру є не спорт вищих досягнень, це не результати, це масовий спорт. Ми залучаємо якомога більшу чисельність населення до рухової, до рухової активності на засадах так званого масового спорту, тобто спорту, який не приводить до швидких видимих результатів, але виконує важливу функцію, закладає основи для поліпшення якості і тривалості активного життя населення.
Можна було і без мене це.
Варто зазначити, що Центри фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» є всеукраїнською мережею, тобто існує всеукраїнський центр, який є державною установою і координує роботу обласних центрів, які в свою чергу на місцях координують роботу мережі місцевих центрів. Черкаська мережа нараховує сім центрів. Це наш Черкаський обласний центр, Уманський міський, Христинівський міський, Тальнівський міський, Ватутінський центр, який працює на волонтерських засадах, Мокрокалигірський та Бужанський сільські центри.
Саме за участі цих центрів ми і залучаємо широкі верстви населення до фізкультурно-оздоровчої рухової активності. І тому розбудова мережі цих центрів в Черкаській області є дуже важливим перспективним напрямком роботи плану. Тому що чим наша більша і ширша мережа, тим більшу чисельність людей ми можемо залучити. З переліку цих центрів ми можемо бачити, що Черкаський та Звенигородський район не мають центрів, тому для нас буде важливим створювати ці центри в тих районах, які зараз відсутні у нас.
Скажіть, будь ласка, а е, центри, які по області, е, вони підпорядковані вам чи це окремі?
Ні, вони засновуються місцевою владою.
Ага, тобто це окремі е, одиниці, які підпорядковані, я зрозумів.
Так, так. Обласний центр «Спорт для всіх» працює за річним календарним планом проведення фізкультурно-оздоровчих та спортивно-масових заходів, який формує за, на підставі календарного плану Всеукраїнського центру. І тому для нас одним також з пріоритетних напрямків розвитку роботи центру буде збільшення кількості заходів, які ми проводимо, та збільшення їх, поліпшення їх якості проведення. В плані кількісного, кількості, в плані збільшення кількісного показника залученого населення. І тут важливим фактором для нас стає фінансова основа. Тобто, чим більший кошторис проведення заходів, тим більше в центра є можливостей залучити ту саму більшу кількість населення.
Добре. Е, чи є запитання у членів комісії? До претендента?
У мене невеличке запитання. Добрий день. Ви фактично розташовуєтесь...
Управління у справах сім'ї, молоді і спорту, Пастерівська сто два.
Ага. Тобто, ну,
Ми базуємось місто Черкаси, да, наша мережа з шести центрів по області знаходиться.
ну, я знаю, що у вас є договір оренди з, з Дюшором.
Так, ми орендуємо там три кабінети, де і знаходяться наші офіси. Бухгалтерія, кабінет фахівців, кабінет директора.
Це де?
Пастерівська сто два,
Ну, манеж,
А.
легкоатлетичний манеж ДЮСШОР.
манеж.
Сиренко Леоніда.
А сам майно нерухоме, яке у вас...
Це, до, до речі, це теж один з головних напрямків розвитку.
Да, це хотів поцікавитися.
В нас, да, на праві оперативного управління знаходиться да, да, провулок Будівельний тридцять чотири, це колишній центр краєзнавства і туризму, на території якого розташоване штучне поле міні-футбольне, і на зараз ця будівля не функціонує.
Провулок будівельний.
Але ми її утримуємо. В штаті нашої організації виділено п'ять штатних одиниць з шістнадцяти існуючих. Це чотири сторожі, один двірник. І одним з головних напрямків теж нашого перспективного плану, там, де я викладала, це є відбудова фізкультурно-спортивної бази центру.
Ага.
А де це він знаходиться?
Тобто зараз це третя міська лікарня і там провулки, другий провулок.
А,
За, там приватний сектор е, є, і посеред приватного сектора.
я зрозумів. То це приміщення, е, чиє воно?
Це обласної ради
Воно
Це обласної ради
приміщення.
обласної ради.
У нас є договір, яким ми скріплені, те, що ми маємо забезпечувати його утримання, з, там, збереження.
приміщення. Тобто ви там не проводите ніяких, ви тільки його поки
На даний момент ми на полі проводимо футбольному заходи, але це не є так, не дуже...
масово, да?
Ні, воно то і є масово, але річ в тім, що там ще є кримінальне провадження по цьому полю, яке не закрилося.
Хтось будував і щось набудував, да?
Ну, щось там трошки, да, трошки, трошки є, але
Ну, це понятно. Ну там обласна ж рада ніякого відношення не має до
ні, геть
Ні, ні, ні,
того.
зовсім ніякого немає.
немає, немає. Абсолютно.
Ну, слава Богу.
Це є для нас, скажімо так, відбудова цієї бази була б дуже значним поштовхом для розвитку центру, оскільки можна на цій споруді надавати послуги повного закритого циклу. Це може розміщення бути спортсменів, це може бути і харчування, відновлення, тренувальний процес, фізкультурно-оздоровчий процес. Це можуть бути дитячі фізкультурно-оздоровчі табори, це може бути реабілітація учасників бойових дій. У нас діє тридцять три сектора діє в нашій установі.
Зрозуміло. Е,
І один із них, до речі, єдиний наш центр, який має такий сектор, це сектор роботи серед учасників бойових дій. Тобто ми можемо їх фізкультурно відновлювати.
е, таке запитання. Ви е, з першого січня, я так розумію, працюєте виконуючи обов'язки, да?
З першого квітня двадцять першого року, це
двадцять першого року.
двадцять першого.
півтора року вже.
А до цього ви е, до закладу не маєте відношення, да?
Не вс- Ні, я ж зачитала,
До, ні, шість, шість,
Я не пам'ятаю просто.
працювала <laughs> ще.
шість чи сім місяців я працювала головним спеціалістом.
Ага, я, ну, тобто ви директором не працювали, да?
Так.
До цього.
Ні. Ні.
Зрозуміло. Е, так, тоді е, пропоную взяти до відома е, презентацію. Прошу голосувати. Хто за?
Враховано.
Утримались проти? Рішення прийнято. Так, е, тоді погуляйте пару хвилин. Тоді пропоную перед голосуванням перейти до обговорення кандидатури. Так, що у кого які думки будуть?
Ну, вона є виконувачем обов'язків вже майже два роки. То відразу тільки, хоча людина, ну, без досвіду, вона просто головним спеціалістом працювала, але дуже позитивні відгуки, дуже ефективно пішла праця тут.
Ага. Ну, враховує, враховуючи, що... Да. Враховуючи, що людина, спортсмен, майстер спорту, вона цим горить, вона е, працювала, працює два роки вже там, і у нас один претендент, і достойний причому претендент, то я також вважаю, що
Так, так. Достойна конкурсна пропозиція, відповідає всім вимогам.
да, ми можемо тоді, якщо немає ні в кого більше нічого, перейти до голосування за учасника конкурсу Шелест Марії щодо визнання її переможців. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, тепер по терміну. По терміну контракту.
У нас відповідно до нашого положення, м, аналогічно, як вже було озвучено на попередніх конкурсах по таких закладах Черкаської обласної ради, передбачено від одного до п'яти років. На попередніх конкурсах встановлювали або два, або три. Ну, не можна сказати, що це і нова ж людина, вона ж два роки вже виконувач обов'язки.
Ну, давайте три роки тоді.
Ну, якщо максимальний п'ять, то, да, мабуть, три роки.
Да. Хто за те, щоб три роки призначити договір?
Голосуємо за три.
За. П'ять, за чотири рішення прийнято. Дякую. Тоді запрошую, запросимо. Запросіть, будь ласка. Ну що, вітаємо вас. Вас обрано директором. Ну, на комісії обрано директором. Пропонуємо сесії визначити е, контракт з вами на три роки. Е, але все сесія приймає рішення. Так що до сесії будемо чекати, надіятися, що сесія відбудеться, все буде нормально. Е, всім спасибі.